Усім привіт! Сьогодні трішки відхилюся від експертного контенту на своєму каналі і хочу поговорити з вами про моє волосся. Сьогодні, в тридцять один рік, я виявила, що я кучеряшка. Сьогодні вперше в житті спробувала кучерявий метод помити голову, так як пропонують доглядати за волоссям саме дівчатам, в яких є хвиля або кучері. І отакий результат у мене з першого разу. Це при тому, що я не маю жодних засобів ще для кучерявого волосся, ні стайлінгу, нічого такого. Це я робила все своїми засобами і маю досить непоганий, мені здається, результат. Обіцяю, що з кожним наступним миттям і поступово з правильним доглядом, який підходить моєму волоссю, завиточок буде звикати, розуміти, що я від нього хочу, і ставати ще привабливішим і набирати свою природню форму. Можливо, просто хтось із вас теж не знає, <laughs> що він кучерявий, то я хочу поділитися, що саме я робила. Це в жодному разі не такий, знаєте, не експертна порада, тому що я сама сьогодні вперше спробувала це зробити, але мені було цікаво в цьому розбиратися, хочу показати, як це відбувалося. Спочатку я промила волосся шампунем, роблю це два рази, два намилювання. Довжину не милю, просто змиваю. Далі також шампунем промиваю свою щіточку, Super Brush, здається, у мене називається вона. А далі кондиціонер на волосся щедро, не жалію, промащую. І сьогодні вперше спробувала розчесати волосся саме під час того, коли нанесений кондиціонер. Далі беру мисочку і змиваю в ній свій кондиціонер і починаю жмякати, жмякати, жмякати своє волосечко і набираю водички і ще прижмякую, прижмякую і формую свої локони.
Втомилась. А тут дивіться, які красиві у мене кучерики.
Після того замотала волосечко у свій тюрбан, він зсередини шовковий. Вважається, що це класно підходить для волосся і не псує його. Буквально на кілька хвилин. Далі незмивний крем-кондиціонер і ще трошечки прижмякала.
Подивимося, що з цього вийде.
І ось такий результат у мене вийшов. Я дала волоссю висохнути самостійно, тому що у мене ще немає дифузора. Виявляється, тепер мені потрібна така штука для того, щоб просушувати волосся. Але а, тепер Аліні теж треба Dyson. Насправді про кучерявий метод я чула давно, але е, Мене дуже сильно відлякувало те, що на це треба дуже багато часу. Я не розуміла, що там його жмякати, куди його втирати, що робити. І мені це здавалось все занадто складним. Я не хотіла в цьому розбиратися, не хотіла витрачати свій час на те, щоб шукати і вивчати інформацію. Але е, прийшов час, коли чомусь волосся перестало взагалі мене задовольняти, його стан, і я вирішила виділити час на це. Любі підписники прикрасів в Instagram мені надіслали величезну кількість інформації. Всю цю інформацію я зберегла в Telegram, тому залишу вам посиланнячко, раптом вам теж буде корисно. Так от, скільки часу це зайняло? Саме миття голови і догляд після зайняло рівно тридцять п'ять хвилин, а волосся від, ну, від початку, як я почала мити, до того, як воно вже повністю висохло, зайняло дві з половиною години. Через дві з половиною години воно вже було сухе. Я думаю, що якщо в мене буде дифузор, це буде набагато швидше, але в цілому, насправді, це виявилось не так складно, як мені здавалося. Насправді, я бачила, відчувала, що з моїм волоссям щось не так. Я завжди думала, що воно в мене рівне, тому що воно в мене не пушилося, так як у дівчат, в яких відверті кучері. Але воно в мене було дуже сильно ламким, і в мене була хвиля отут на нижньому шарі волосся. Тобто верхній шар був повністю рівний, а тут була невеличка невеличка хвиля. І я думала, що типу у мене рівне волосся. Але виявилося, що якщо за ним доглядати правильно, то хвилястим буде все волосся, не тільки нижній шар. І ще я хотіла сказати, що, можливо, теж у когось є така тема, що волосинка дуже-дуже-дуже пориста. Коли ти так пальчиком по ній проводиш, то ти відчуваєш купу всього. І я думала, що це якісь проблеми, що з моїм волоссям щось не так. Але насправді з ним все так. Просто воно хвилясте. Покажу вам свої засоби. Ось такий у мене шампунь. Ось такий кондиціонер. Я, до речі, зараз тільки вперше теж спробувала цими засобами. Вони не для кучерявих, але мені дуже сподобались, дуже класно зволожене волосся. І ось такий спрей-кондиціонер кремовий, незмивний, те, що я нанесла в кінці. Тепер я знаю, що мені ще треба купити різних штук, стайлінгових, Dyson обов'язково. І думаю, що за якийсь час, за місяць, можливо за два, зможу показати вам свої шикарні кучері. Якщо ви знаєте якусь класну косметику для хвилястого волосся, можете порадити мені, буду вам дуже вдячна.